Друзі, вітаю вас на курсі «Автоматизація та масштабування товарного бізнесу разом з lpcrm». Це не тільки інструкції по роботі LPCRM, які ви, до речі, можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Це реальна допомога в побудові товарного бізнесу. Поділюсь і досвідом, і інструкціями, як краще використовувати CRM-систему для побудови товарного бізнесу. Тому що я вважаю, що CRM-система – це фундамент та основа в товарному бізнесі. Давайте розповім трохи про себе. Переходимо на екран. Мене звати Олександр Луценко. Я займаюся більше ніж 10 років вже товарним бізнесом. Засновник CRM-системи lpcrm. У нас є інші сервіси для допомоги підприємців, щоб вони заробляли більше і могли масштабувати та автоматизувати свій бізнес. У мене є також YouTube канал, Instagram аккаунт, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин в світі товарного бізнесу. Про себе трохи розповів, давайте перейдемо до плану курсу. Що буде в курсі? Ми розберемо взагалі, навіщо вам CRM-система, як підключити сайт або інтернет-магазин до CRM-системи, також налаштуємо користувача і зробимо перше налаштування CRM-системи. Далі розберемо воронку товарного бізнесу, як правильно працювати зі статусами в CRM-системі, розберемо автоматизацію бізнесу, покажу, як можна автоматизувати будь-які дії в CRM-системі, щоб не ви це робили, а за вас робила машина, тобто CRM-система. Також розберемо, як користуватися статистикою та аналітикою для вашого бізнесу і поговоримо про те, як захиститись від крадіжок ваших же менеджерів. Ну і давайте трохи поговоримо про еволюцію товарного бізнесу. Коли ми починали товарний бізнес, а це було десь 10 років назад, не було продвинутих таких інструментів, які, наприклад, зараз є. Товарний бізнес тоді тільки почав зароджуватись. Наприклад, наша була перша CRM-система, це просто листочки, блокнот. Менеджер приймав замовлення по телефону, писав на листочок і з цим листочком ішов на нову пошту, відправляв замовлення. Бували в нас випадки, що один день листочок загубився. Всі замовлення, які ми мали там зробити, а ми тоді продавали відеореєстратори, там 20 замовлень у нас було в день, а вони просто пропали. Google таблиці ми також використовували. Звичайно, там є свої мінуси. Наприклад, немає ніяких автоматизацій, менеджер може просто видалити замовлення, змінити номер телефону. Звичайно, ви скажете, там є історія всіх дій, але за цією історією просто так не прослідкуєш, це нереально. Ми розуміли, що потрібна якась система, яка може допомогти нам. Ми тоді ще хотіли продавати на інші країни, нам потрібна була якась система, і нам пропонували CRM-систему за 100 тисяч гривень.
Впровадити в нашу компанію. У нас тоді не так було багато, там до 10 чоловік, тому 100 тисяч гривень просто було нереально для нас заплатити. Та й те, що пропонували нам на ринку, просто не підходило повністю під наш запит. Тобто не було нормальної CRM-системи для товарного бізнесу. І з цієї проблеми ми почали робити свою CRM-систему LpCRM. Ми спочатку зробили її для себе, потім цю CRM-систему ми почали орендувати для інших. І на даний момент вона є топовою для товарного бізнесу. Давайте розберемо взагалі, як працює товарний бізнес. Якщо ви тільки починаєте або вже знаєте, як він працює, давайте просто розповім, для чого CRM-система. Дивіться, є реклама, наприклад, Facebook, Instagram, Google Ads і так далі. Після цієї реклами наші клієнти попадають на сайт, інтернет-магазин, лендінг, там, Instagram. Після цього за допомогою інтеграції автоматично ліди мають попадати не на пошту, не в Google таблицю, а в CRM-систему. Далі в цій CRM-системі працюють ваші менеджери, обробляють замовлення. Далі кур'єр пакує і відправляє це замовлення. Менеджери по забору або робот телефонує нашим клієнтам і каже, що товар уже на пошті, ідіть забирайте. І далі ми рахуємо всі фінанси в CRM-системі. Ось такий ось шлях клієнта. Із цих 7 елементів по шляху клієнта 5 виконуються в CRM-системі, тому це дуже важливо в бізнесі. Давайте підсумуємо взагалі, навіщо CRM-система для бізнесу. По-перше, не втрачати клієнтів. Якщо ми будемо замовлення отримувати на пошту, як ми це раніше, то ці замовлення ви можете втратити. Наприклад, в Gmail є ланцюжок, там, де з одного сайту переходять ці замовлення. Бувало таке, що наші менеджери просто не до всіх телефонували, тобто когось пропустили. І це ви не можете проконтролювати, розумієте? Це нереально. Тому потрібна якась система, CRM, щоб туди все потрапляло. Далі, економити свій час і команди, і всієї компанії, звичайно. В CRM-системі є автоматизації. Не потрібно перевіряти ТТ нової пошти або Укрпошти, не потрібно змінювати статуси, тому що не потрібно за допомогою телефону відправляти SMS або дзвонити. Є IP-телефонія, є автоматизація відправки SMS-повідомлень, є також автоматизація перевірки статусів нової пошти і зміна потім їх в CRM-системі. Ми це будемо детально далі розбирати. Також вам не потрібно диктувати відправлення на самій новій пошті. Ви можете друкувати декларації і пакувати ваші відправлення в власному офісі. Це економить дуже багато часу. Наступне – контроль роботи співробітників. В CRM-системі є захист від крадіжок, також ми це будемо детально розбирати, але не переживайте, ваше замовлення, вашу базу ніхто не вкраде, тому що це практично нереально з LPCRM. Далі, збір бази для подальшої роботи. Коли у вас є клієнти, ви можете їм і робити і смс-повідомлення масово, також можете потім їм телефонувати і пропонувати інший товар. Тобто CRM-система допоможе вам монетизувати ваших клієнтів ще раз, збільшити ваш дохід. І одне з самих головних, CRM-система допомагає аналізувати ваші продажі, розуміти, який товар продається, який товар не продається, який викуп, який апрув, скільки продає кожен менеджер, за який час він додзванюється до клієнта. І CRM-система також допоможе порахувати зарплатню менеджера. Ви, напевно, вже розумієте, що, по-перше, вам потрібно зареєструватися в lpcrm.biz, якщо ви ще не зареєструвалися, тому що вона допоможе вам економити час та заробляти більше. Вона ідеально підходить для товарного бізнесу. В ній є простий і зрозумілий інтерфейс, ви розберетесь, також є інструкції, швидкість роботи. Отримуєте ви 200, 500 або 1000 лідів в день, на швидкість роботи це не впливає. Всі потрібні функції в одному місці. Всі інтеграції, що потрібні для товарного бізнесу, вони є в LPCRM. Також в LPCRM не потрібно доплачувати за модулі або за інтеграції. За це ми не беремо додаткові кошти. Автоматизація більшості дій, смс-повідомлення, перевірка нової пошти, Укрпошти, чеки ПРО і так далі. Багато часу ви зможете зекономити разом з LPCRM. Демократична шкала цін від 9 доларів 99 центів, ну і 14 днів перших безкоштовно. Тому перше завдання на курсі – зареєструватись, якщо ви ще не зареєструвались, в lpcrm.biz, отримати 14 безкоштовних днів. І далі в наступному уроці ми поговоримо, як підключити ваш перший сайт або інтернет-магазин. Також підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть під цим відео, які у вас є питання, також ставте лайк. І до зустрічі в наступному уроці.